Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось на Північний полюс. На Північному полюсі дуже холодно, хоч сонце там і світить, та зовсім не гріє. Земля на Північному полюсі повністю покрита товстим шаром снігу, а океан біля узбережжя вкритий льодом, товщина якого сягає висоти трьохповерхового будинку. На Північному полюсі ніч триває майже півроку. А в небі можна побачити північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. А які ж тварини живуть у таких холодних краях? Зараз ми це дізнаємося. Білий ведмідь, північний олень, тюлень, пінгвін, косатка, песець, морж, полярна сова. Як можна назвати пінгвіна, песця, північного оленя, тюленя, полярну сову, моржа, білого ведмедя та косатку? Це тварини і птахи півночі. Пограємо у гру. Вгадайте тварину по її тіні. Хто це?
Пограємо в гру. Порахуйте, скільки тварин на крижині, та назвіть їх. Наприклад, на крижині одна косатка. На крижині два білих ведмедя. На крижині п'ять пінгвінів. На крижині три моржі. На крижині п'ять полярних сов. На крижині два північних оленя. На крижині три песця. Оберіть, яка це тварина північних країв чи південних? Лев – це тварина південних країв. Морж – це тварина північних країв. Північний олень живе на півночі. Косатка також живе на півночі. Носоріг живе у спекотній Африці.
А пінгвін живе на північному полюсі. Зебра живе в теплих краях. Тигр – це також тварина теплих країв. Білий ведмідь живе на північному полюсі. Молодці, малята!